Будуй або ж віддавай землю в запас міста. В Івано-Франківську відбулися громадські слухання, на яких говорили про майбутнє безгосподарських територій, що перебувають в оренді підприємців. Нині, кажуть представники мерії, в обласному центрі є чимало ділянок, які візуально пустують і не мають власника. Однак насправді роками вони вже давно перебувають в тимчасовому користуванні забудівників. Аби змусити бізнесменів розпочати будівництво, чиновники вирішили збільшити орендну ставку землі, на якій не будують вже більше п'яти років, від трьох до десяти відсотків від її нормативно-грошової оцінки.
Міська рада, як власник землі, пропонує внести зміни в діюче положення про оренду, збільшити, максимально збільшити орендну ставку за користування землею з метою стимулювання суб'єктів до будівництва. В іншому випадку ці земельні ділянки повинні бути за згодою переведені в запас і для надання їх на конкурентних засадах на земельних торгах.
Підставою для визнання ділянки такою, що не використовується за цільовим призначенням, буде відсутність декларації про початок будівельних робіт від Держархбудконтролю. Якщо підприємець відмовиться платити за підвищеною ставкою, його земля перейде в запас міста, а пізніше її можна буде продати за аукціону. Однак бізнесмени від такої ініціативи не в захваті, адже, зважаючи на фінансову кризу, проведення аукціону буде марним, та й нова орендна ставка поставить будівельні фірми на коліна.
Воно тільки погіршить ситуацію, воно погіршить поступлення до бюджету, тому що, наприклад, якщо, наприклад, люди відмовляться від тих ділянок, які вони сьогодні орендують і сплачують цю орендну плату до міського бюджету, то, звичайно, що сьогодні такий час, що нові підприємці не візьмуть ці ділянки в оренду. Це вже показав час, показав останні аукціони, що люди просто не йдуть, тому що надто дорого і надто високі ціни.
Останнє слово в цьому питанні за депутатами міської ради. Саме вони мають затвердити нові ставки орендної плати за землі, що не використовуються за цільовим призначенням.